Ну, в мене язик не повертається сказати, що тобі повезло. Питання, а що саме такі тобі попались? Хтось скаже, що карма в тебе хороша, або що тобі повезло, що ти на таких попав.
І родичі кажуть так. Ось.
Знову ж таки, звідки такі фрази йдуть? Із абсолютного нерозуміння, як все влаштовано і як воно працює.
Ну да.
Це, що ми навіть зараз розбираємо, коли ми замічаємо ці деталі, з чого складається розмова, з чого складається порозуміння з ними, ну, в мене язик не повертається сказати, що тобі повезло. Це твоя активна робота над своїм менталом, над своїми знаннями, над своїм станом, над тим, скільки ти грошей в це вкладаєш, в цю безпосередню роботу, скільки практики проходиш, і воно дає от такий результат, який для інших, хто цього не робить, здається, та типу йому повезло, йому типу такі попались. Питання, а що саме такі тобі попались? І знову ж таки, той ти казав, що за рулем, він почав трошки пресувати, тобто підвищувати тон. І ти його зміг так само, все нормально, типу, що ти кипішуєш? <laughs> Все нормально ж спілкуємося, типу, перевести на свій рівень розмови, де все нормально, і типу його заспокоїти. Якби хто думає, що це повезло, нехай так думає. Тут важливо, щоб ти не думав, що це тобі повезло, а це якби закономірність. Ясно, що правильний висновок, що не треба спеціально йти на цей контакт чи провокувати, а відчувати. Але коли вже воно сталося, то ти в моменті можеш розібратись. І прям класно.